Ати-бати йшли солдати. Перші пішли. Зі столиці сьогодні відправили першу сотню призовників строкової служби. Нагадаю, саме 13-го року за президентства Януковича відбувся останній призов. Після того українська армія мала стати контрактною, але не судилося. Чим відрізняються призови з дворічним проміжком? Євгеній Агарков.
Замість традиційного прощання слов'янки, гімн України та викрики «Героям слава» після кожної фрази «Слава Україні». Сьогодні тут стоїть 91 призивник, хлопці від 20 до 27 років.
Хто буде захищати батьківщину? Ніхто, тільки крім нас, як то кажуть. Правильно?
Жоден з них перед телекамерами не почувається сумним і не має бажання відкосити. Але неофіційна статистика українських військкоматів свідчить, справді служити хлопці не хочуть. А тих, хто ніби і не проти, активно відмазують батьки. Найбільший страх, що їхнє чадо відправлять в АТО.
Немного страшновато идти туда, не зная, что там будет. Без подготовки, как говорится. Не очень.
Рішенням президента і згідно наказу міністра оборони України, солдати, які призиваються на строкову військову службу, до зони АТО залучатись не будуть.
Служити півтора року, а строковикам з вищою освітою – рік. Олександр саме закінчив виш за фахом економіст. Йде на службу без вагань, вірить, що армія змінилась.
Сподіваюся, що зараз в армії навчать чомусь корисному, особливо у світлі останніх подій ці знання можуть знадобитися.
Ще 2013 року на цьому ж плацу з усієї Київської області та Києва призивалися 190 хлопців. Це мав бути останній призов. Сьогодні лише зі столиці мають відправити на строкову службу вчетверо більше – 8 сотень. Кожен військкомат забезпечує в середньому майже сотню люду. І там при цьому додають, бажаючих служити поменшало.
У 2013 році ми вже призивали тільки до внутрішніх військ, сьогоднішня Національна гвардія. І на сьогодні ми бачимо у 2015 році відновлення призову на строкову військову службу. Ми призиваємо до Збройних сил, до Національної гвардії і до Державної спеціальної служби транспорту.
Призовників вітає президентський полк, до якого з новобранців ніхто не потрапить. І священник освячує хлопців, роздає іконки та підбадьорює.
Візьміть мене з собою. Чесне слово, ми б здали шару.
Євгенія Гарко, Володимир Ситюк, СПЕЦКОР, 2+2.